Вітаємо! Ви дивитесь проєкт «РозкладДолі» на телеканалі D один. Що чекає нас на початку серпня, які прогнози, чи будуть нові жорсткі вимкнення, дізнаємось просто зараз. Роман Завидовський, чтець оракулів, з нами на зв'язку. Вітаємо, Роман! Як ваш настрій? Почнемо саме з цього.
Доброго дня, дякую. Все чудово, настрій оптимістичний. А у вас як?
Все чудово теж. Дуже цікаво. Давайте все ж таки почнемо з того, що нас чекає на початку серпня. Чи будуть якісь, може, переговори, щось, яка, якісь моменти з війною, можливо, знову почнуть, почнуться вимкнення. Давайте ось про це дізнаємось.
Добре, давайте по черзі. Почнемо перше питання, певно, що з перемовин, так? Чи можуть бути якісь перемовини, чи можуть бути якісь дипломатичні домовленості? Тоді я подивлюся стосовно блекаутів, яка буде ситуація, стосовно вимкнень світла. Добре, давайте подивимося загальну картину. Тоді я гляну стосовно блекаутів, стосовно відключення електроенергії. Загальна картина. Карта смутку, карта якогось розчарування падає. Ну, така карта, можливо, десь якась трохи печаль, меланхолія. Далі карта послуги падає, взаємодопомога, взаємопоміч, хороша карта, позитивна. Бачу якісь нові союзи, підтримку, допомогу для України. Ось карта зустрічі, карта воз'єднання на циганській колоді. Ця карта якраз може говорити про якийсь початок дипломатії, якихось переговорів, перемовин, якоїсь домовленості в певних питаннях. І карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, активізація чоловічої енергетики. Так, досить цікавим буде початок місяця, і місяць взагалі буде цікавий. Ну, карта печалі перша випала, така трошки тяжкувата, але інші карти позитивні. Більше того, карта перемовин падає, це карта зустрічі, це карта дипломатії. Дивимося на цій колоді. Дама червова, карта сильної жінки, жіноча енергетика. Зевс, блискавка, можливі вогневі загрози все одно присутні. Двійка пікова, підвищені вогневі атаки. Я думаю, що в серпні все одно ще будуть певні вогневі небезпеки, але вони будуть менші навіть порівняти з липнем. Тобто карти трошки спокійніші. І якийсь процес саме по якихось перемовинах, я бачу, може розпочатися такий цікавий досить. Тепер давайте, ви мене просили подивитися по електроенергії, по блекаутах, що буде відбуватися. Давайте я гляну, що мені карти покажуть на циганській колоді і на гральній слов'янській колоді. Давайте ми з вами подивимося.
Так, добре. Стосовно блекаутів. Карта відчаю, ну, десь ще трошки залишиться частково в певних регіонах. Карта солдата, мілітаризація військової дії, карта хвороби. Ну, така, ще трошки може десь часом бути якийсь напряг. Шістірка пікова, вогневі загрози. Ну, по об'єктах інфраструктури можуть бути влучання. Десятка бубнова, карта сили, карта енергії, карта благополуччя. Вісьмірка червова, карта любові. Ну, я скажу так, карти трошки напружені, але вже буде набагато легше, ніж було. Тобто, знову ж таки, не настільки жорстко, але все одно деякі об'єкти інфраструктури знаходяться під загрозою, під ризиком влучань, скажімо так.
А, а можна подивитися, які будуть прогнози саме по теж світлу, а, саме в осени, що нас чекає? Чи будуть такі... А, а, так, так, чи будуть такі а, самі жорсткі, а, мабуть, ще й без графіку, а, вимкнення у нас?
Добре. Так, я слухаю. Ага, добре, давайте подивимося. Ну, я, я так розумію, ми дивимося на весь період, на три місяці. Так.
Так, так, так.
Вересень, жовтень. Так, добре, давайте подивимося. Давайте глянемо на три місяці, вересень, жовтень, листопад. Що мені карти покажуть стосовно блекаутів. На, наскільки все буде або тяжко, або не буде тяжко. Давайте глянемо. Так, карта печалі, ну така трохи негативна карта, десь труднощі якісь певні можуть виникати. Карта кімнати, карта закритого простору, карта мислителя, карта думок та планів і карта удачі. Хороша карта, позитивна. Ну тут так, п'ятдесят на п'ятдесят. Дивимось на цій колоді. Двійка пікова, підвищені вогневі загрози. Знову падає блискавка і дев'ятка хрестова карта захисту. Я скажу так, судячи по комбінації карт, що мені карти показали, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто відключення будуть не настільки жорсткими, як вони були зараз оце літом, червень-липень, але вони все одно будуть. Тобто це буде щось таке посерединці. Пам'ятаєте, зима дві тисячі двадцять другого року, щось подібне, але трошки легше, але може бути, тому що я бачу, що все одно ще цілити по об'єктах інфраструктури будуть осінню, восени.
А ще цікавить таке питання, що буде взагалі в Україні, чого чекати саме по курсу валюти?
Е, так, до речі, якраз тільки вчора записав це відео в себе на сторінках. Ну, мені карти, ну, давайте подивлюся, чи звіриться з тим, що я записав в мене на прогнозі. Давайте подивлюся, що буде з курсом валют, чи не обвалиться дуже сильно гривня. Тому що цікавить людей, багато хто переживає, що гривня може бути по п'ятдесят, що може бути настільки серйозний обвал. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на гривню. Карта злодія. Карта злодія говорить про те, що гривня все одно буде ще падати.
Тобто так, до кінця року ще гривня впаде у ціні, у співвідношення там долар-гривня чи євро-гривня, може на декілька гривень вирости валюта. Все одно я бачу, на гривню на півтори точно може вирости. Карта печалі падає. Тут карта грошей, тобто гривню будуть підтримувати, щоб вона дуже сильно не обезцінилася. Карта хвороби. Ну, такі трошки тяжкі карти. Я би сказав, що приблизно на гривню дві гривня може впасти в ціні. І по відношенню до євро, і по відношенню до долара. Тобто ще до кінця року варто очікувати, що гривня ще знеціниться. Тут туз хрестовий, карта сили, хороша карта. Король піковий, карта ворога. Ну, це все впливає війна на це все. Вісьмірка червова, карта любові. Ну, скажімо так, як я і сказав у своєму відео, до п'ятдесяти гривень не обвалиться, як дехто боїться і переживає. Але, скажімо так, приблизно на гривню півтори-дві може впасти в ціні. Не більше, я думаю. Але це теж досить велика сума, мені здається. Тому думайте, як вам краще вирішувати.
І давайте ще, а давайте ще подивимося такий прогноз на тиждень.
Ну, п'ятдесят не буде. Так, так. Давайте. Що саме вас цікавить на тиждень?
А, так, так, загально, давайте зробимо загальний.
Просто загальна картина?
Що ви, от, я- ну, давайте а, візьмемо саме, що нас чекає в Україні, так, бо це така сама актуальна, а, а, актуальне питання а, щодо яка ситуація на фронті буде саме цього тижня?
Добре, ситуація на фронті саме цього тижня. Тобто, грубо кажучи, сьогодні в нас тридцять перше число, і ми дивимося, умовно кажучи, до шостого числа на тиждень.
Так. Так.
Тобто з тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме.
Так.
На, з моменту, коли ми записуємо цей ефір з вами, аж до наступної середи. Так, добре, давайте я подивлюся. Тут чотири карти витягну з цієї колоди, якою буде ситуація на фронті на цей тиждень. Тут три карти витягну, давайте ми з вами глянемо. Перша карта – карта високомірності падає, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів, така трохи тяжкувата карта, можуть активізовуватися колаборанти, диверсанти якісь, трохи небезпечна ситуація для воїнів Зе Ес У. Карта лживості, карта брехні, карта обману падає. Тобто ця карта говорить про те, що треба всю інформацію ретельно та уважно перевіряти. Може бути багато брехні, може бути багато обману, може бути багато дезінформації. Далі, карта грошей падає. Хороша карта, чудова на циганській колоді. Це карта збройного та фінансового підсилення. Можливо, якась нова зброя прийде, можливо, якась нова техніка, фінансове підсилення. Це хороший знак для фронту. І ще одна карта – це карта сюрпризу. Це теж дуже позитивна і дуже хороша карта. Знову ж таки, фінансове, матеріальне підсилення та благополуччя.
Хороші карти. Дивимося тут. Двійка червова, карта союзів та об'єднань, якісь нові об'єднання, коаліції, підтримка, допомога для фронту цього тижня. Туз червовий, карта любові, прекрасна карта. І дев'ятка хрестова карта захисту, карта захисту позицій, перш за все. Тобто надто великих просувань я не бачу. Є загроза колаборантів, є карта брехні, карта обману. Тобто ця карта – це таке своєрідне попередження для глядачів і для кожного з нас перевіряти всю інформацію, яка стосується саме фронту. Бо може бути цього тижня дуже багато фейків, дуже багато неправдивої та недостовірної інформації.
А скажіть ще, от, мабуть, таке останнє питання щодо е, переговорів саме в Києві. Чи плануються якісь переговори в Києві щодо е, спілкування е, про те, що ось щось закінчиться, щось, е, коли буде кінець, на таку тему?
На таку тему завершення активної фази бойових дій, перемовини стосовно можливої або заморозки, або якоїсь домовленості. Тобто щось таке. Чи це може відбуватися в Києві? Давайте якісь часові рамки обумовимо. До кінця літа дивимося, чи взагалі, в принципі, на двадцять четвертий рік подивимося?
Давайте е, подивимося до кінця двадцять четвертого.
До кінця двадцять четвертого року. Добре, просто в картах важливо вказати час, на який ми дивимося. Добре, давайте до кінця двадцять четвертого року. Чи можливі якісь перемовини на території Києва пов'язані з тим, щоб або припинити активну фазу бойових дій, або заморозити цю війну, або зробити так, щоб вже нарешті домовилися і на якісь умови пристали і завершити повністю це все. Добре, давайте я гляну, що мені карти покажуть на циганській колоді карт і на гральній слов'янській колоді карт. Давайте ми глянемо. Перша карта – карта казенного дому. Ось карта дому. Тобто, да, якась юридична установа, якийсь будинок, я бачу, може бути щось таке. Далі падає карта жінки-матері з дитиною на руках. Діти, коли появляються на циганській колоді, це завжди знак чогось нового. Якийсь новий етап почнеться в домі. Ось дім, а тут карта дитини. Дивимося, тут карта стабільності, карта постоянства падає. І ще одна карта – карта старої дами. Це карта мудрості, це карта досвіду, це карта якихось висновків. Ну тут, до речі, карти досить позитивні і досить цікава комбінація виходить. Тобто висновки зроблені, досвід здобутий, стабілізація ситуації, народження чогось нового в казенному домі. Так, може бути таке, як перемовини і домовленості про припинення активної фази бойових дій. Я взагалі тільки за те, щоб війна закінчилася хоч вже, хоч в цю ж секунду, якомога швидше. Дивимося на цій колоді, що мені тут карти показують.
Трійка бубнова, карта фінансового розорення, карта фінансових втрат. Певні втрати для України можуть бути невеликі, тому що трійка бубнова – це невеликі втрати, але якісь такі не дуже вигідні умови можуть бути, скажімо так, запропоновані. Дев'ятка хрестова карта захисту падає, дама бубнова карта сильної жіночої енергетики і шістірка бубнова карта здобуття, карта здобутків. З однієї сторони тут карта втрати, трійка бубнова, а з іншої сторони шістірка бубнова – це карта щедрості, це карта надбання якогось, це карта здобутків, це карта вигоди. Можливо, Україна щось візьме собі, щось до України або повернеться, або прийде важливе, фінансове, таке матеріальне, але щось, якась певна незначна частина може і втратитися. Але відповідаючи на ваше питання про перемовини і про можливі якісь домовленості стосовно закінчення війни та активної фази бойових дій, я вам скажу так, карти показують, що це імовірний варіант і до кінця двадцять четвертого року таке може дійсно відбутися.
Пане Роман, дякую велике вам, що були з нами. Це був Роман Завидовський. Дякую за цікаву розмову.
Дякую вам, гарного дня вам.
Гарного дня! А ми нагадуємо, це проєкт «РозкладДолі» на телеканалі D один. До зустрічі!